Доброго времени суток. Сьогодні поговоримо про ленточну пилу по металу. Називається вона Parksaid. Це самий дешевий варіант, який тільки є на ринку. Так, і, значить, зайшла дитина, кажу, ну, він хотів подивитися, як вона працює. І я не, не натягнув ленточне полотно, не було натягнуте, я включив. Його мені завело там на бік, перекосило, вийшли із цих ось до подшипників. Ну, та й давай я розбирати. А перед цим, от що мені не понравилося в цій е, пилці, е, вона тянула ленту якби ривком. Ну, якби, як це об'яснити? Як будто не було центра в цьому колесі. Добрався, я зняв кришки, вони тут знімаються легко. Добрався я до колеса і обнаружив, що воно, в нього такий люфт ось до міліметра чотири-п'ять. І за цього люфта йшло це таке виляння, подергивання, прямо сама пила в зажимі її якби аж трохи підкидувало сліва направо, сліва направо. Зняв я це колесо. Зараз ще раз знімлю його. Открутив тут три болтика. І що я обнаружив? Так, во-первых, тут нема ніяких подшипників, просто втулочки. Ну, може, вони тут і не потрібні, ці подшипники. Надо буде зробимо, якщо надо буде. Но сам факт, що тут сухо було, сухо-сухісінько. І не сказати, що тут втулки графітні. Ні, обичний метал. Значить, при зборці обов'язково я їх змастю. І знайшов я причину, чого йде цей люфт. Ось до цей узел у нас. Гляньте, що з ним. Це натяжний узел. Тут буквально не вистачає підкинути трьох, е, трьох шайбочок. І як на мене, то вся ця проблема уйде. Тобто це у нас натяження.
Отак ось воно натягується і відпускається. Це колесо, яке веде, воно тут не, нема в нього ні люфта, нічого. А от іменно це відоме, воно создавало люфт. Зараз я підкину сюди шайбочки, змастю втулку, а сам собі думаю, це хорошо, що злетіло, що злетіло наше полотно. Кстати, я вже тут пиляв, не знаю, отрезав, отрезав, може, шість-сім уже зробив. І навіть були такий матеріал по вісімнадцять міліметрів прути. То що я обратив внимание, полотно наше ще має такий хороший зацеп. Пиляє по чуть-чуть, геть потрошки, щоб не поламалися зубки. Так, ну і все. Зараз я відкрутю цих три болтики. І потім в кінці відео включусь, скажу, помогло воно чи ні. Не знайшов я шайбочок, то прийшлось висверлювати на вісім міліметрів. Зараз її трошки шліфанемо, бо вона трохи товстовата. І поставимо на своє місце. Зараз покажу приспособу, може хто дивився раніше мої ролики. Тут в нас магніти. На магніт я закріпляю цю шайбочку, бо її треба зараз стачувати. В руках її точити ви не будете, тому що можна опекти пальці. А от на магнітах, на малих оборотах, отак потрошки, потрошки знімемо всі три, всі три шайбочки, бо вони товсті. Шайбочки на місці. Везде я перемастив їх там під низом. Люфта взагалі немає. Натяження трошки тугіше, ну, можна було б ще трохи зняти ці толщини шайб. Ну, вже як є. Вал теж обов'язково змастив. Зараз все назад соберемо і включимо. вісімнадцять міліметрів прут.
Ну, не знаю, минута чи більше. Ну, сам факт, що колесо ми ж змастили, точніше вал, і більш-менш немає вже цих киданій. Ну, а так, в принципі, вже працює. На все добре, до побачення.